Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Чи не звелів я тобі бути мужнім і хоробрим? Тож не бійся і не занепадай духом, бо Господь твій Бог завжди з тобою, хоч куди б ти пішов. Алілуя! Блаженний той, хто Господа боїться, і в заповідях Його має велике задоволення. Будуть сильними на землі нащадки Його, покоління справедливих благословиться. Достаток і багатство в домі Його, і праведність Його повік перебуватиме. Сяє в темряві світло для справедливих, милостиве, милосердне і праведне воно. Добре тому, хто милує і позичає, хто справи свої веде правосудно. Бо він не похитнеться повіки, праведник буде у вічній пам'яті. Не злякається лихої чутки, серце його непохитне, упевнене в Господі. Утверджене його серце не злякається, аж поки не побачить падіння ворогів своїх. Він щедро роздав бідним, його праведність стоятиме повіки. Ріг його піднесеться у славі. Нечестивий побачить це і розгнівається, заскрегоче зубами своїми і розтане. Бажання нечестивців загине. Блаженний той чоловік, що не ходить на нараду нечестивих, не стоїть на дорозі грішників і не сидить на зборищі глумливих. Але в законі Господнім її насолода, і про закон його роздумує вдень та вночі. І буде вона, як дерево, посаджене над водними потоками, що плід свій дає вчасно, і листя його не зів'яне.
Що б вона не робила, щаститиме їй. Не так нечестиві, вони, як полова, що вітер розносить усюди. Тому не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зборах праведних. Адже знає Господь життєвий шлях праведних, а шлях нечестивих загине. Славте Господа, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, що бояться Господа, бо навіки Його милосердя. Із тісноти покликав я Господа. Господь відповів мені, вивів мене на просторе місце. Господь зі мною, не боятимуся, що зробить мені людина. Господь зі мною, щоб допомагати мені. Буду дивитися переможно на моїх ненависників. Краще захисту шукати в Господа, ніж надіятися на людину. Краще захисту шукати в Господа, ніж надіятися на шляхетних мужів. Усі народи оточили мене, та ім'ям Господнім я знищив їх. Оточили мене, обступили з усіх боків, та іменем Господнім я знищив їх. Оточили мене, як бджоли, та згасли, немов вогонь у терені. Іменем Господнім я знищив їх. Ти штовхнув мене, вороже, так сильно, щоб я впав, та Господь допоміг мені. Сила моя і пісня моя, Господь. Він став порятунком моїм. Голос радості і перемоги в наметах праведників. Правиця Господня діє могутньо. Правиця Господня піднята вгору.
Правиця Господня діє могутньо. Не помру, але буду жити і розповідати про діяння Господа. Господь покарав мене тяжко та не віддав мене на смерть. Відчинить мені брами правди. Я увійду до них, прославлю Господа. Це брама Господня, у яку входять праведні. Прославлю тебе, бо ти відповів мені і став моїм порятунком. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це було, як дивно, це в очах наших. Цей день створив Господь, веселімося і радіємо сьогодні. О Господи, врятуй же, о Господи, даруй нам успіх. Благословенний той, хто йде во ім'я Господа. Благословляємо вас із дому Господнього. Бог – це Господь, і Він осяяв нас. В'яжіть мотузками жертву святкову, ведіть до рогів жертовника. Ти мій Бог, і я прославлю тебе, Боже мій, я величатиму тебе. Славте Господа, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя.